Дорогі наші глядачі, отже, завтра святвечір. І, звичайно ж, згадаємо його історію, що можна робити, де які традиції і які символи цього особливого для нас дня. Ну, ми розпочнемо, наприклад, із дідуха. Бо ялинка, звичайно, це символ, скоріше, Нового року, але саме ось, ну, принаймні в українців, в українських оселях, і особливо останніми роками, все частіше і частіше з'являється дідух, хоча він насправді це дуже такий давній і древній символ. І дідух, він асоціювався колись давно із місцем, де фактично оселяються, де живуть предки. Це був дух житла, інших добрих духів. Він, ну, вважалося так, після жнив вселявся в сніп дідух, і з ним переходили з городу до оселі, і, власне, для оцих духів влаштовували святу вечерю. Ну, але вже зараз це, звичайно, трошки інше забарвлення, зрозуміло, і в нас багата кутя. І місце дідуха в хаті взагалі називалося раєм, бо там перебували душі пращурів, покровителів роду і дому. Ну, звичайно, і досі є ця традиція, і ми так само робимо, коли сідаємо до, на святвечір, обов'язково ставимо збоку трошечки куті і узвару для наших предків. Ну, коли вже дідух встановлювався в хаті, це був такий абсолютно магічний такий обряд, все вже було готове до святої вечері, і після цього вже ніхто нічого в хаті не робив. Дідух тримали до водохреща, а вже навесні його спалювали на новий добрий врожай. Ну і, звичайно, як ми завтра будемо накривати столи. Дуже багато залишилося цих старих таких, власне, традицій, і ще з дохристиянських, зрозуміло, часів. Ну, наприклад, під скатертину клали і кладуть сіно. На чотири кути столу, наприклад, я і досі так роблю, кладеться по голівці часнику, щоб відігнати нечисту силу. А в нас зараз, напевно, вздовж усього столу під скатертину треба покласти часник, щоб цю нечисту силу прогнати. Пшеницю, монети, ну, тобто у різних регіонах України, звичайно, своя якась особливість. Ну, ми говорили вже ще вчора навіть, що дванадцять страв, таку кількість пов'язують із дванадцятьма апостолами, але справа в тому, що, знову ж таки, вже зараз є такі, ну, дуже багато з'явилось матеріалів, що зовсім не обов'язково дванадцять страв, і хтось пригадує, як бабуся чи прабабуся розказували, що зовсім не обов'язково було їх класти таку саму кількість, але з іншого боку ми розуміємо, що ну, трохи раніше наші бабусі чи прабабусі жили небагато, тому, можливо, і не вистачало до дванадцяти страв. Ну, словом, це вже як кому. Ну, ясно, що цілий день постували, нічого не їли аж до святої вечері, і з першою зіркою на небі, власне, українці з родиною починали цю святову трапезу. Ну, перша головна страва – це кутя, Е, ну, тут уже теж на вибір і картопля, і риба. До речі, не скрізь в Україні. Гриби, квасоля, узвар обов'язково, пампухи. Ну і кутя найголовніша, найважливіша страва. Її готують зараз з пшениці або рису, або вівса колись раніше, мед, зрозуміло, родзинки, варення, цукати, сухофрукти, ну вже дуже багато усілякого е, туди додають. Але все ж я думаю, що головна особливість, принаймні, завтрашнього святвечора, це найголовніше, щоб була змога е, родиною максимально зібратися за столом. Е, а якщо не фізично навіть, то все ж таки завдяки <laughs> сучасним технологіям хай усі один одного побачать і поплачуть, можливо, і посміються, і поспілкуються. Бо дуже багато, на превеличезний жаль, зараз родин розірвано через війну. І головне, щоб на святвечір у нас була безпека, щоб була смачна кутя і щоб ми бачили, відчували тепло один одного. Ну, тепер ми переходимо від такої підготовки до святої вечері до магнітної поведінки атмосфери. І зараз до вашої уваги, як завжди, прогностична діаграма. З неї видно, що завтра спостерігатимуться, ну, такі помірні коливання, не, не, не дуже потужні, не дуже значні. Ось най, найближчої буквально ночі трошечки буде сильніше, але так, загалом ситуація порівняно спокійна. Тому ми переходимо до прогнозу погоди, який обіцяє нам цікаві синоптичні новини. Адже саме завтра, саме двадцять четвертого грудня, двадцять четвертого і двадцять п'ятого, власне, на святвечір, на Різдво в Україну заходить нова свіжа повітряна маса арктичного походження. Простіше кажучи, в Україну завтра вже прийде відчутне похолодання до морозів. Ну і розпочинаємо ми традиційно наш прогноз погоди, а це буде на двадцять четверте грудня, на завтра із західних областей. Отже, як ви бачите, навіть максимальна температура повітря завтра, ну, низька, це ж максимально, це найвище, що може бути, мінус два, мінус п'ять градусів, а найближчої ночі мінус п'ять, мінус десять. Ну і на Івано-Франківщині, на Закарпатті, у Чернівецькій області може пролітати невеликий сніжок. Але ближче до Карпат він може перетворюватися і у помірні опади. Тому це буде, напевно, якась така типова зимова картинка ось на південному заході України. На півночі. На півночі України, на Житомирщині, на Київщині, на Чернігівщині, на Сумщині завтра справжня зима, ну, принаймні з температурної точки зору так точно. Бо, наприклад, цієї ночі вже максимальна, перепрошую, мінімальна температура повітря може опускатися до семи-десяти, а то й до дванадцяти градусів морозу. А завтра в день, як ви бачите, мінус п'ять, мінус вісім градусів. Ну, єдине, що можу сказати, що снігу не буде, тобто опадів не буде, але буде дуже холодно, одягайтеся, будь ласка, тепліше. На сході України також завтра, звичайно ж, як і в усій Україні, відбудеться похолодання. Максимальна температура повітря три-вісім градусів морозу, вночі мінус сім, мінус дванадцять градусів морозу у східній частині України, без опадів. У центральній частині України завтра також очікується відчутне зниження температури повітря через саме цю повітряну масу арктичного походження. Вдень, як ви бачите, мінус три, мінус п'ять градусів. Ну і вночі також буде холодно, мінус чотири, мінус дев'ять у центрі України. На півдні також буде холодно завтра. Максимальна температура повітря коливатиметься, ну, близько нуля. В Криму зрозуміло, що тепліше, але, звичайно, надвечір, там у нічні години також буде мінус, і вже двадцять п'ятого на півдні стане ще холодніше, тобто і туди дійдуть морози. Але опадів ось, ну, не, не передбачається завтра, двадцять четвертого грудня. двадцять п'ятого грудня практично повсюди в Україні, а перепрошую, ще Київ ми забули, ай-яй, ай-яй-яй, обов'язково. Завтра у Києві, у столиці, також похолодання. Мінус вісім, мінус десять ось вже цієї найближчої ночі. Завтра в день мінус п'ять. Під, під святвечір, вже ближче до вечора, коли вже там, можливо, хрещеники будуть хрестним носити вечерю, вже буде знову десь мінус десять градусів, але без опадів. Ну, одним словом, двадцять четвертого грудня ось таке похолодання очікує е, і нашу столицю. двадцять п'ятого грудня на Різдво морозна погода втримається. Вночі дуже холодно, ну як порівняно, звичайно, дуже холодно, мінус п'ять, мінус дванадцять градусів. Вдень трохи підвищиться температура повітря, але все одно буде з мінусами. Мінус два, мінус п'ять градусів. І також без опадів. Але з двадцять шостого грудня в Україні знову температура повітря підвищиться, трохи потепліє, але розпочнуться опади. Тобто до нас прийдуть атмосферні фронти і поєднання вже охололого повітря, морозного навіть, і діяльності атмосферних фронтів може принести сніг, таку справжню зимову погоду. Ось така найближча різдвяна синоптична перспектива. Звичайно ж, уважно стежте за нашими уточненими прогнозами погоди і ретельно готуємося до святвечора.